Всім привіт! Сьогодні хочу показати свої великолисткові гортензії. Який сорт не можу сказати, тому що купувала у бабусі на базарі. Потім захотіла розвести її більше, так, і поживцювала гортензію свою. І тепер у мене таких гортензій є три. Одна росте у відкритому ґрунті і дві ось тут у горшках. У цьому році купила такі от кашпо із ротангом спеціально для своїх гортензій, тому що їм вже стало тісно у меншеньких горшках, і я вирішила пересадити. Відео детально, де я розповідаю про пересадку і про кашпо із ротангом, на моєму каналі є, і посилання я, звичайно, залишу. Можете подивитися, кому буде цікаво. І ось які красуні у мене виросли. І для такого гарного цвітіння, як у цьому році, мені потрібно було підкислювати ґрунт. Хоча можна було б подумати, що все ж таки гортензія і росте у кислому ґрунті. Плюс я ж у цьому році цієї весни пересадила і замінила новим кислим ґрунтом. Але ще підкислювати все ж таки потрібно. Це має велике значення для пишного цвітіння. Хоча мої гортензії вже починають відцвітати, але я хочу ще показати, які великі суцвіття у них у цьому році і яка велика кількість цих суцвіть, як в одному, так і в іншому горшку. Раніше у моїй гортензії таких, такого пишного цвітіння не було, хоча ростуть вони у мене вже декілька років. І завдяки підкисленню в цьому році вони у мене такі гарні. Підкислювати обов'язково потрібно по вологій землі. І використовувала я розчин лимонної кислоти, одна чайна ложка на три літри води. Розводила і під, так підливала під кущики. І почала я робити таке підкислення, коли появилися малесенькі бутончики суцвіть на гортензіях. І так я продовжила кожного тижня це підкислення. І ось який у мене результат на зараз. Я надіюсь, що ця інформація для вас була корисною. Всім дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, запитуйте. І бажаю всім гарного цвітіння ваших гортензій. До зустрічі!